На жаль, Міжнародний кримінальний суд в даному випадку, ну і взагалі не має дистанційної форми засудження заочної, тому провадження саме судового слухання можливо виключно при фізичній присутності тих, хто має бути заарештований. На жаль, в історії є випадки, коли навіть члени Міжнародного кримінального суду, здебільшого це були африканські країни, не виконували це зобов'язання. Проте ми ж розуміємо, що найголовніше, що є міжнародне визнання, бо видача такого ордеру означає, що Міжнародний кримінальний суд має прям залізобетонні докази того, що ці люди винуваті в даному випадку у насильницькій депортації дітей, що є злочином проти людяності. Ми, звичайно, з вами всі розуміємо, що перелік злочинів, різновидів злочинів, які Російська Федерація у вигляді своєї армії робить на території України, значно ширший. Це тисячі. В даному випадку Міжнародний суд з прав людини взяв той, який найвище за рангом може бути доказана персональна відповідальність Путіна. Нас це, звичайно, тішить з одного боку. З іншого боку, процес може бути дуже довгий. І найголовніше, він не виключає необхідності міжнародного окремого трибуналу по злочину агресії, тому що злочин агресії – це більш ширше звинувачення, окрім самого Путіна, воно стосується усіх, в тому числі, наприклад, Лаврова, якому міжнародні поїздки значно важливіші, ніж Путіну, який сидить безвилазно в своєму бункері фактично вже більше року. Відповідно, ми розуміємо, що це зовсім не заміняє і ніяким чином не має зупиняти процесу домовленості про створення Міжнародний суд проти злочину агресії.